Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні в нас робота по внутрішній шліфовці, причому така досить непроста. Є піноль від токарного верстата, не то румунського, не то болгарського, насправді це не суттєво, яка має задір на конусі. Задір, він там такий, ну, неважний той конус. І так, треба пошліфувати внутрішній конус. При цьому зовнішній діаметр, вона хоч така якась матова, якась така вона, но вона по мікрометру чітко, і вона сидить в бабці чітко. Тобто зовнішній діаметр рухати не можна. Можна рухати тільки внутрішній конус. Значить, тут є момент. Бачите, клієнт прошліфували десь лиску ту, без виходу круга причому, і награвірували лінійку. Значить, тут є складність в плані того, що немає по чому пустити кулачки люнета. Конус звідси, з цього боку. Немає по чому пустити. По-перше, тут є шпанпас, то хіба тут по краю, але це не варіант. Ну і тут тим більше не варіант, бо тут лиска. На великому внутрішліфувальному, на здоровенному, можна взяти кулачками великого патрону чотирьохкулачкового тут за край, виставитися по двох поясках і прошліфувати так. Ну, оскільки в нас верстат малий, ми мусимо виходити з положення таким чином, що треба робити базу під кулачки люнета. І так, варіантів тут небагато, він насправді один. Точимо сюди кільце товщиною стінки міліметрів 10, довжиною міліметрів 25. Далі прошліфовуємо кільце зверху. Далі виставляємося тут і, беручи за кільце люнетом, шліфуємо конус. Сильно тут не розженешся по глибині, по припуску, тому що є отвір, є лапка для фіксування. Тому треба просто легенько освіжити, щоб і уклон співпав, і геометрія збереглася. Тобто вісь конуса залишилася соосною з віссю пінолі. Ну що ж, тут є 80 в мінусі 3 сотки. Точимо кілечко з внутрішнім діаметром 80 в мінусі соток 5. 2 сотки натягу, щоб було. Погнали. Так, ну що, токарнув я кільце. Натяг на внутрішній обоймі. Зовнішню обойму ми все рівно прошліфуємо.
Є. От. І зараз ми продовжимо. Так, ну що ж, го. Раз. У мене західна фаска ще була. О. О. От так во. Є, є. Далі їдемо. Їдемо далі. Була виготовлена отака зварна оправка. Сюди напресований і обварений така бобишка. І на цій бобишці прошліфований конус Морзе 5. По калібру. Ну, ясне діло, що воно нігде не б'є. Тепер, якщо ми засунемо це все діло в піноль, я спеціально підібрав такого габариту, щоб не доходило до задірів, то зараз покажу далі, як буде. Так, прошліфовуємо Морзе 5. Такий коротенький. Нас буде гарантовано нігде не б'є. От дивіться результат. Значить, тут у нас о. До сотки. Чекай, чекай, бо не видно ніфіга. Бачиш?
Тут же нічого не виставиш, бо тут воно на конусі сидить. Тобто є ймовірність, що той конус був прошліфований не зовсім коректно. Ну, зараз ще раз, от. Ну, тут ямка, понятно, так? От бач. До двох соток навіть. Повторюсь, що тут вже нічого не виставиш, бо тут сидить плотно на конусі. А тут. <clears throat> Зараз. А тут я виставив до сотки. Зараз. Так. Ну от. Чекай, на тій ділянці, де я зроблю 0. І от. Ну, отак от. Десь тут прикисло трохи бачу. Ну отак, в такому положенні і зробимо. В такому положенні зараз шліфуємо той кільце. Торкнувся ледве-ледве. І бачиш вже, от зараз сотку добавлю. І скрай нерівномірно. Тобто я за рахунок того, що шліфував за одну установку, в мене все вийшло соосно. Ну, прошліфуємо зараз. Прошліфуємо його як чисто. Нам не цікавий розмір абсолютно. Нам лиш би була поверхня під кулачки люнету. Ну що, все як завжди. Валерчик валить на цілого. У нас тут припуск мінімальний, зразу кажу. Тут варіант розганятися сильно не канає. Вивірив я це все по осях, щоб було чітко в натурі клас. І шліфуємо. Калібр Морзе 5 і калібр саме з лапкою. Ну, на дотик берет, хорошо берет. Везде берет. Попадаємо в конусність зразу, зразу, нам нічого підстроювати не треба. А от камінчик підзасалився, поки здер ту шкіру.
Так, ще момент, треба обов'язково подивитися. Добре і недобре. Треба зміщати пліт. Що значить зміщати пліт? У нас виходить такий момент, що фортуна ну, вже за, скажімо так, максимально, коротше, в крайньому лівому положенні не достає міліметра 3. Немає повного виходу круга. Треба змістити пліт. Пліт — це оця вся, коротше, шабатура. Значить, ми зробимо так. Раз. Два. Три. Ще десь там один має бути. Чотири. І то все цафаємо сюди. Отако. По столу. Тому що хід стола обмежений гідроциліндром. Була б трошки довша оправка, то так, а можна так підсунути. Ну, але треба врізання і глибину контролювати заново. <clears throat> Тобто, як це виглядає? Ми врізання я відвів, так? Ми заводимо отак во. Треба десь от сюди його аж. І тепер ставимо кінцевик. Отак во. Добре, зараз продовжимо. Отак от з пилососом. Чітко йде. Так, перезаправив круг, ну то вже фініш. Фініш. Я круг поміняв. Кругів у мене багато. Тумбочку тут поставив. Всякі різні розмаїті. Так, розмазуємо всюди. Везде берет, везде берет. Так, ставимо на виходжування. Хай виходжує, все, везде взяло.
І зараз будемо шліфувати торець і фаску. Так, зараз буде. Є, зараз торець зробимо. Так. Міняємо кружок. Та оправка вже так і живе з тим кругом під 45 градусів. Так, шпилька. Оправка. Так, зараз поїдемо. Є. Є. Здоймеє. Везде берет. Так, те кільце що, розріжемо чи стиснемо пресом? Давайте стиснемо пресом. Так, знайшов таку от блямбу з капролону. Що би то поставити таке довге? Агва.
От і все. Отака краса. Краса неземна. Гарно вийшло. Ну що ж, зараз розкажу ще кілька моментів. І так, я неспроста поклав піноль на задню бабку свого токарного і хочу дещо ще уяснити, роз'яснити. Ми шліфували з вами конус пінолі, беручи за базу поверхню циліндра і край конуса згідно оправки. Так? Ви бачили весь процес. Тобто ми просто його освіжили в тих самих параметрах, який він був. Я синхронно, пропорційно зняв приблизно десятку на сторону зі всього конуса. Значить, тепер момент. Гнатися тут супер за якимись там результатами і досягненнями смислу нема, тому що є маса інших факторів, які можуть наш результат наблизити в одну чи в іншу сторону, чи в плюс, чи в мінус. Таких факторів є мінімум 5. Дивіться, <clears throat> перше, ми не знаємо, наскільки одновисокі були ті бабки спочатку. Чи та піноль була вища осі шпінделя, чи нижча, чи в рівень, ми не знаємо. Ми не знаємо цього. Другий фактор який? Ми не знаємо зазору корпусу бабки і пінолі. Тут 80 в мінусі 2 сотки. Ми не знаємо, чи там 2 сотки зазору, чи 3, чи 5, чи десятка. Ми цього не знаємо. Наступне, ми не знаємо стану тої посадки. Ну, якщо прикисла піноль, то, напевно, прикисла трохи і бабка. Так, це вже третій фактор. Наскільки та бабка всередині є циліндрична. Четвертий фактор. Ми не знаємо, наскільки точно є розточений отвір в бабці в оцій площині. Так, я говорив про різновисокість, так, вона підстроюється, а отак. Тобто за рахунок оцього видвигання ми не знаємо, наскільки точно розточений отвір в бабці. Чи та бабка взагалі є рідна від того станка, ми теж цього не знаємо. Четвертий фактор. Ми не знаємо стану направляючих станини і ми не знаємо стану направляючих підошви. Всі ці пункти, які назвав, вони впливають на сходження центрів. Коли я в себе це все робив, то робилося все від початку до кінця. Станина, підошва, підошва пришабрилась до станини, бабка до підошви, потім бабка розточилася в люнеті, Потім розхонінгувалася, потім шліфувалася піноль вже в розмір. Тобто всі ці фактори, які я перелічив, я в себе нівелював при ремонті верстату. Тут ми просто маємо завдання освіжити існуючий конус по існуючому. Що і ми з успіхом зробили. Ну, я вже не став оці от глибокі ямки прибирати. Результат мене більш ніж порадував. Ну, тут сітка є чисто декоративним ефектом, вона не використовується в пінолі. Вона, напевно, і ховається повністю в тому верстаті, ми цього не знаємо насправді. Конус і все. Тепер момент важливий. Я, знову ж таки, чому я сюди прийшов? Якщо взяти інструмент, ну, наприклад, сверло, і опустити його в конус, так, то кінець лапки я бачу через отвір. Кінець лапки є тут. Він навіть не доходить до нижнього краю отвору. Це зроблено тому так, щоб ми... Не видно, не видно. Зараз спробую підсвітити. Так, підсвічую, і ви дивитеся на край лапки. О. Ну, отак, як я і показав маркером. О, прекрасно видно. О. Тобто лапка буде працювати і далі. Якщо би, до чого я це все веду, при всіх цих вивірках, люнет, патрон і так далі, все це має бути зроблено крайне точно. Бо тому що запасу в нас нема, грубо кажучи. Я зняв десятку на сторону, тобто дві десятки на діаметр. І конус, відповідно, провалюється. У нас нема можливості, шансу і всього решта на помилку, щоб конус провалився вниз на 5 мм, на 10 мм, на 20 мм. Тоді ту лапку прийдеться переносити кудись, чи чорт його знає, як то робити. Тому тут важливо все класно вивірити. Ну і, звичайно, що треба вивірити так, щоб при всіх цих обертаннях не витягувало деталь з патрона. Якщо криво люнет стоїть відносно патрона, то деталь починає витягувати. Ну, от якось так. Так, я вже не витягнув, то я, називається, руками вклав. Ну, конус лапає чітко. Зараз я спробую якимось прутком виштовхнути. Ну, так от.
Ну, от такий от результат. Я вже не став тут оці глибокі забоїни прибирати. Сітка тут на торці чисто декоративна. То таке вже діло. Ну, отак от вийшло. Все, що ви побачили в цьому відео, є неправильно, безграмотно, ні в якому разі цього не повторяйте, бо інакше вас чекає отакий результат, як мене. Ну все, бережіть себе, будьте щасливі, тримайте міцно свого горобчика і робіть гарно.